За наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова були нагороджені працівники Державтоінспекції, які відзначилися у зоні антитерористичної операції. Службовий обов'язок у зоні АТО виконували 42 херсонця у званні від сержанта до підполковника.
Службу несли в Луганской области, Сватово, Северодонецк, Рубежное. Обеспечивали сопровождение военных грузов, гражданских лиц, несли службу на блокпостах. Ну и как бы остальные те обязанности выполняли, которые возложены на органы внутренних дел.
Відзнаки, почесні грамоти та подяки від міністра МВС вручав начальник УМВС України в Херсонській області Артур Мєріков.
Хотелось бы выполнить приятную миссию, наградить тех сотрудников, которые принимали участие в зоне АТО. Я скажу, что сотрудники ГАИ, выполняя задачи в зоне АТО, это действительно где-то и рискуют жизнью, сопровождая военные колонны, вывозя, сопровождая гражданских лиц.
Нагороди від міністра не єдине, що даїшники отримали на знак вдячності за сумлінне виконання службового обов'язку.
Естественно, денежное вознаграждение было, во-первых. И самое главное вознаграждение – это благодарность тех людей, которые проезжали мимо, благодарили нас за то, что мы приехали защищать их и свою родину вместе с ними.
Але і це не все. За результатами поїздки одному із співробітників було присвоєно чергове спеціальне звання підполковника.